десятого лютого в Україні очікується прохолодна морозна погода. Деякі області опиняться під щільною ковдрою хмар, тоді як інші насолоджуватимуться чистим небом. Окрім погодних умов, слід звернути увагу на магнітні бурі. Очікується підвищена сонячна активність, а рівень геомагнітних збурень досягне К-індексу п'ять. Такий показник може впливати на самопочуття метеочутливих людей, спричиняючи втому, головний біль або коливання артеріального тиску. Які на нас очікують сюрпризи від погоди? Давайте розглянемо прогноз детальніше. На Київщині температура вдень буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. Протягом дня небо залишатиметься вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На півночі. На Житомирщині температура вдень очікується мінус два градуси, а вночі мінус шість. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде мінус три градуси, а вночі мінус шість. Вітер східний близько чотирьох метрів за секунду. День буде хмарним, без опадів. У Сумській області температура вдень прогнозується мінус два градуси, а вночі мінус сім. День пройде під впливом густої хмарності, опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі мінус шість. Очікується мінлива хмарність, подекуди з проясненнями. Опади не передбачаються. У Донецькій області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус шість. Протягом дня небо буде майже безхмарним. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень очікується мінус два градуси, а вночі буде мінус вісім. Очікується ясний сонячний день. Без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного. Очікується сонячна погода, дощу та снігу не очікується. У Миколаївській області температура вдень прогнозується плюс один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. День буде сонячним і без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі мінус три. Очікується ясний день, без змін у погоді. Опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень буде плюс один градус, а вночі мінус п'ять. Небо залишатиметься ясним цілий день. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень прогнозується нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північно-східний до п'яти метрів за секунду. День пройде під суцільною хмарністю, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде плюс один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. День буде сонячним, без дощу та снігу. В Івано-Франківській області температура вдень очікується нуль градусів, а вночі – мінус сім.
Протягом дня небо буде ясним, опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус п'яти. День буде сонячним, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень буде плюс один градус, а вночі мінус чотири. Протягом дня небо залишатиметься ясним, опади відсутні. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс шість градусів, а вночі мінус два. Протягом дня небо залишатиметься безхмарним, без дощу та снігу. У Рівненській області температура вдень очікується нуль градусів, а вночі мінус п'ять. Очікується часткова хмарність. Без опадів. У Волинській області температура вдень прогнозується нуль градусів, а вночі знизиться до мінус чотирьох. День пройде без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус п'ять. Небо буде місцями вкрите хмарами, проте з можливими проясненнями. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень очікується нуль градусів, а вночі мінус п'ять. Очікується мінлива хмарність. Опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. Протягом дня буде панувати суцільна хмарність, але без істотних опадів. У Черкаській області температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі мінус чотири. Протягом дня небо залишатиметься вкрите щільним шаром хмар. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень прогнозується мінус один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. Небо буде частково хмарним. Дощу та снігу не передбачається. У Вінницькій області температура вдень очікується нуль градусів, а вночі мінус чотири. Протягом дня небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. десятого лютого в Україні пануватиме зимова прохолода, проте без різких погодних змін. Опади не передбачаються, температура коливатиметься в межах від мінус восьми до плюс шести градусів. У більшості регіонів хмарність переважатиме, проте місцями очікуються сонячні прояснення. Бажаємо вам гарного настрою та приємного дня. Бережіть себе. До зустрічі в наступному відео.